А з першого червня дві тисячі першого року Теплодар-водоканал почав приймати від населення та юридичних осіб платежі на надані послуги. Саме в цей день можна вважати днем народження підприємства, так як завершилось оформлення, завершилось оформлення всіх документів, перевід та прийом співробітників, почалась робота зі споживачами.
Вода, водоканал.
Тож першого червня дві тисячі шістнадцятого року Теплодар-водоканал виповнюється п'ятнадцять років.
Що так оформлено, непонятно.
Директором підприємства з жовтня дві тисячі дванадцятого року є Деревніна Світлана Миколаївна. Девіз підприємства: «Вода в кожний дім, а щоб з водою в домі жити, треба вчасно заплатити». До тридцятип'ятої річниці міста по міському центральному зайнятості у місті Теплодар. Міський центральний Міський центр зайнятості міста Теплодар створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Колектив центру складався із двох чоловік. Розміщувався центр зайнятості в одній кімнаті, орендованій в будівлі міського виконкому міста Теплодар. В травні дві тисячі п'ятого року центр зайнятості переїхав в новозбудоване приміщення, яке є один з кращих новобудов міста. Очолив колектив Мозговий Олександр Володимирович. На даний час після оптимізації штатної структури в центрі працюють шість службовців. Заступник директора начальника відділу надання соціальних послуг Гудима Аліна Володимирівна, провідний бухгалтер Кабаченко Оксана Іванівна, провідний фахівець питань зайнятості Кодмацько Дар'я Олександрівна, Заєць Марія Васильівна, Граблюк Олена Євгенівна, забезпечує діяльність центру Шванова Наталія Євгенівна, Елагіна Любов Григорівна, охоронники Тарасов Анатолій Михайлович, Печуляк Петро Тимофійович, Танасюк Ігор Васильович, Павло Володимирович Захарович. Колектив центру зайнятості бажає теплодарцям міцного здоров'я, щастя та високооплачуваних робочих місць в рідному місті.
Зустрічайте колона почесних громадян нашого міста Теплодар. Це Пільченко Олександр Семенович,
А що вона, бачиш?
почесний громадянин міста Теплодар. Пільченко Олександр Семенович. Шевченко Таїсія Йосипівна. Дубенський Володимир Федорович та настоятелька ігуменя Никодима.
Бурні оплески почесним громадянам міста Теплодар!
А ми Запрошуємо колону виконавчого, виконавчого комітету Теплодарської міської ради. В рамках своїх повноважень він відповідає за розробку, затвердження перспективних програмних документів економічного, соціального і культурного розвитку міста Теплодар.
Тобі не жарко, ні? Розстібнись, як жарко.
Запрошуємо виконавчий комітет Теплодарської міської ради. В рамках своїх повноважень він відповідає за розробку, затвердження перспективних програмних документів економічного, соціального і культурного розвитку міста Теплодар під керівництвом міського голови Жовніра Михайла Васильовича.
Що означає факел, герб?
Колектив виконкому працює відповідно до законів України на благо рідного міста. Наш девіз – працювати на благо міста Теплодар. Ура! І просимо усіх дати місце для колоны общественной организации автомотоклуба «Вектор».
О, ще
Просим дать больше места. Руководитель организации Сергей Иванович Васькин. Организация была создана в две тысячи четвёртом году, насчитывает восемьдесят шесть членов, из них тридцать действующих спортсменов. Жаль, что сегодня присутствует только часть спортсменов. Три команды от клуба разъехались по разным городам на, на чемпионаты страны. Хотелось бы, чтобы и в нашем городе нашлись возможности восстановить проведение чемпионатов страны. А теперь представим тех, кто сегодня присутствует на нашем празднике и представляет автомотоклуб «Вектор». Итак, это директор автомотоклуба «Вектор» Сергей Иванович Васин, чемпион Украины, мастер спорта. Номер пятнадцать Артемов Владимир Викторович, ветеран мотоспорта, мастер спорта. семьдесят седьмой номер Владимирович. Сын Майка Старшего, первого разряда мотоспорту. Просим разойтись всех по сторонам, по сторонам. Еще, еще. Больше места, нам нужно больше места. Ведь это автомотоклуб «Вектор». Это директор автомотоклуба Васин Сергей Иванович. сорок пятый номер Маргарян Анатолий, мастер спорта по авторалли, чемпион Украины две тысячи пятнадцатого года.
Колонну представляет директор автомотоклуба Васькин Сергей Иванович, Артемов Владимир Викторович, ветеран мотоспорта, мастер спорта. Майкас Андрей Владимирович, мастер спорта. Майкас Максим Андреевич, сын Майкаса старшего, первый разряд по мотоспорту. И Маргарян Анатолий, мастер спорта по авторалли, чемпион Украины две тысячи пятнадцатого года. Аплодисменты!
Вітаємо всіх з тридцять п'ятою річницею народження міста Теплодар! До нових зустрічей! Запрошуємо всіх на мітинг біля пам'ятника. З днем народження, Теплодар!